Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в центральному міському районі і підемо в парк Мершавцева. Це район колишнього кінотеатру імені Леніна. Раніше був кінотеатр. Потім в один час в одному залі був ресторан, в другому церква. Ну а зараз там ресторана нема, церква, мабуть, все вже тут зайняла. Ну, може, решта ще щось є. Це пам'ятник Великої Вітчизняної війни загиблим. Це знаходимося вже ми в парку. Тут стадіон «Спартак». Добре відремонтували його. Мабуть, зараз найкращий стадіон в місті. На соцмісті так реконструкцію не довели поки що. Хоча основний стадіон був там. Ну, зараз це найголовніший стадіон міста. Це центр парка. Площа. Ну, тут ввечері в основному гуляють, тому що зараз жарко то. Десь близько більше 30 градусів у місті останні дні.
Кофе від 30 гривень і вище тут. Ну, це також стадіон «Спартак», тільки з іншого боку вид. Це пам'ятник Святому Володимиру. Також центрально-міський район. Це ми вже на пляжі в парку. Міліція приходила, цікавилася, чи все в порядку. Сказали, все в порядку, то й пішли. А взагалі навіть на велосипедах буває, тут бачив, їздять патрулі
Посадить надо на цепь.
по парку.
Пляж охайний тут, навіть вода поки що непогана, то буває, що цвіте тут, то а так на даний момент порядок. І з водою, і з парком, з пляжем. Є лавочки прямо на пляжі там відніються.
Ну, вас зовут.
Вони кукурузу продають, як на курортах. Ну, до речі, був в Одесі, то щось я й не бачив, щоб там торгівля йшла, як в Бердянську, наприклад, чи в Генічеську, щоб ходили, продавали.
А почем она у вас? 40 гривен качан, да?
Якось воно там не розвинено, це діло. Раніше по курортам таким, як Бердянськ, Генічеськ, то ходили, то сахарна бахмала, там, кукуруза і решта там. Вода чиста поки що.
Ну, цікава лавочка тут в парку, як гойдалка можна, як на гойдалці кататися на ній. Ну, на цьому поки що все. До побачення.